Привіт! Мене звати Олександр, а це Blue Yeti Blackout Edition. Скажеш, дуже актуально знімати відео по такому вже старому девайсу, а це не зовсім огляд, це а, мій власний підсумок щодо постійного користування цим мікрофоном вже на протязі шести років. А, саме так, вперше я увімкнув його в свій комп'ютер а, у листопаді дві тисячі сімнадцятого, а ці мікрофони, до речі, і досі продаються за ті самі гроші. Детальних оглядів на Ютубі і так а, багато. Я лише поділюся власним досвідом, пробіжуся по основним можливостям. Тому став авансом вподобайку та підписуйся, а якщо щось не сподобається, відміниш і все, домовились. На момент покупки багато ютуб-блогерів користувалися Blue Yeti. Як зараз цим обстоять справи, не знаю. Але на Amazon він досі займає перше місце в рейтингу конденсаторних ю ес бі-мікрофонів та має більше тридцяти однієї тисячі оцінок. І це дуже круто. А, до речі, на момент а, покупки а, пам'ятаю, що вагався у виборі між Audio-Technica A T двадцять двадцять ю ес бі плюс та а, Blue Yeti. А, переміг а, дизайн та величезна популярність мікрофону. Дивись сюди. Чорний, металевий, приблизно кілограм ваги а, і тридцять сантиметрів заввишки, ну, якщо рахувати з підставкою. Монументальний пристрій. Blue Yeti, саме Blackout Edition, ну, естетично, це реально кайф. А, мої сценарії використання – це закадрове звучання власних роликів а, та різного роду спілкування по роботі. Для запису завжди використовую е, режим кардіоїдний, це коли працює той капсуль, що спрямований на користувача. А гейн, тобто чутливість, ставлю на мінімум, ну, щоб мінімізувати фонові шуми, і на монтажі зовсім їх прибрати. А тепер я покажу, як працюють всі режими на мінімальному гейні без подальшої обробки. Так, використовую для цього Adobe Audition. Так, перший. Це режим стерео. Так, мікрофон рівномірно ловить звук, ну, відповідно, ліворуч і праворуч. Все спрямований режим. Працюють, зрозуміло, всі капсулі з будь-якого боку. Згодиться для запису конференцій або музичних репетицій. Власне, кардіоїдний режим, яким я користуюсь. Кардіоїдний правильно працює саме так, коли ти безпосередньо кажеш в мікрофон.
А, напевно, ну, ідеальний режим для запису однієї людини – це стріми, підкасти, можливо, вокал. І останній режим – це двонаправлений. Ідеальний для запису двох спікерів, які сидять один навпроти одного. Із зручного є кнопочка Mute, яка повністю припиняє запис. І щоб ти не казав, звук вже не йде. Навіть на мінімальному гейні мікрофон чує багато. Тому навіть ось такий недорогий поп-фільтр та поролоновий вітрозахист трошки допомагають побороти звуковий бруд. Але для більш гнучкого налаштування, в тому числі і шумозаглушення, краще користуватися рідним додатком Logitech G HUB. Але давай на хвилиночку забудемо, що це мікрофон. Для мене цей девайс розкрився як зовнішня звукова карта для дротових навушників. Для ноута згоден не дуже зручно, у нього є власний мікрофон, але на П К без Blue Yeti я прямо ніяк. Стандартний міні-джек, доступність на витягнутій руці, регулювання гучності, якість відмінна, підключення легке, як у всього сучасного. Ось дріт, його в будь-який роз'єм, все, працює. Але віддамо належне операційним системам та розробникам усієї периферії. Не думаю, що це якось відрізняється від підключення інших ю ес бі мікрофонів. Загалом, як на мене, надійна штука. Хіба виглядає як девайс, якому йде сьомий рік. Завжди на столі, завжди підключений, миттєво готовий до запису або відтворення. І, звісно, полюбляю його за простоту використання, нормальну якість звука і неперевершений дизайн в чорному виконанні. Традиційно запрошую активно коментувати, ставити вподобайки, підписуватися за потреби. Це дійсно надихає створювати нові відео. Дякую за увагу. Нове відео згодом. Бувай! Обережненько. Все прям в ідеалі, як в перший день покупки. Ось так. Ось. О. Шикарний, приємний мікрофончик. Ось так. Тут, тут кнопочка Mute, тут.